Вітаю на уроці читання. І тема сьогоднішнього уроку – букет скоромовок. Та для початку привітаємось. Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно, голосно сказати. Добрий день. Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день. Проведемо маленьку мовленнєву розминку. С, С, С. Повтори за мною. Сапка, сніг, скоро. Ш, Ш, Ш. Шапка, школа, шишка. З, З, З. Зайчик, зубки, звірі. Ж, Ж, Ж. Жабка, жолудь, жучок. Трохи потренуємося читати швидко. Приготуйся. Читай слова на екрані. Прослухай і повтори чистомовку. Р, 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 Р. На річці бобер. Ата, ата, ата. Ата, ата, ата. А з ним бобренята. Ох, ох, ох. Ох, ох, ох. На полі горох. Аба, аба, аба. Аба, аба, аба. На лузі кульбаба.
Що ж, розім'ялись, переходимо до роботи у букварі. І наші завдання нас чекають на сторінці п'ятдесят три. Перше ж завдання – це ребус. Для зручності постав відео на паузу та розгадай цей ребус. Яке слово вийшло? Це слово скоромовка. Абсолютно правильно. А що ж таке скоромовка? Скоромовка – це веселий, жартівливий вірш або речення, у якому чимало важких для миво-, для вимови або однакових звуків. Скоромовки допомагають нам навчитись правильно і швидко вимовляти звуки. Як думаєш, чи корисні скоромовки? Тоді перед читанням скоромовок потренуємося читати слова. Читаємо зверху вниз. Баба, доба, тато. А тепер прочитай ті самі слова знизу вгору. Давай ще трохи. Прочитай слова зверху вниз. Ясна, весна, сонце. А тепер зверху догори. І ще трохи читаємо слів. Починаємо зверху вниз. А тепер знизу догори. Нас чекає перша скоромовка в завданні три, сторінці п'ятдесят три. Прочитаємо її назву.
Кіндрат вбрід брів. Давай розберемося. Кіндрат – це чоловіче ім'я. Іти вбрід – це означає йти по дну річки, озера або ставка, або іншої водойми у неглибокому місці. Рів – це довга глибока канава. Брести. Брести означає повільно або важко йти. Кіндрат добрів, тобто повільно або важко дійшов. Змокрів до брів, тобто до самісіньких брів, які знаходяться у нас над очами. Покажи, будь ласка, що означає добрів? Це докуди? Зверни увагу, в останніх двох рядках у нас є однакові букви. Добрів одним словом означає дійти. А до брів, записані двома словами, означає місце на обличчі до самісіньких брів. І ось тепер постав відео на паузу та прочитай скоромовку «Кіндрат вбрід брів». Спробуй спочатку читати повільно, щоб чітко вимовляти всі звуки. Ну а потім ще раз прочитай, трошки швидше. Я теж хочу прочитати цю скоромовку. Кіндрат вбрід брів, зустрів бобрів. Зустрів бобрів, бобри у рів. Кіндрат добрів, змокрів добрів. А чи вийде у тебе прочитати цю скоромовку ще швидше? Спробуй! Пропоную трохи відпочити і трохи потанцювати.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою станцюємо макарену, Ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену. Ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену.
Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід.
Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі.
Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя,
дарує радість і красу тепла.
Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
І ось з новими силами ми повертаємося до роботи. І нас чекає ребус. В першому слові куля. Заміни четверту букву на м'який знак.
Що вийшло? Так, це слово кульбаба. А нас чекає скоромовка під назвою «сто кульбабенят». Прочитаємо слова. А тепер прочитаємо саму скоромовку. Сто кульбабенят. Бубоніла діду баба. Ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять сто малих кульбабенят. Відео на паузу. Прочитай самостійно цю скоромовку. Спочатку читай повільно, чітко промовляючи кожен звук. А потім прочитай цю скоромовку швидше. Чи вдалося прочитати цю скоромовочку швидко? Тоді розкажи, будь ласка, де росте кульбаба? Так, кульбабки ростуть всюди. А коли вона цвіте? Починає кульбаба цвісти навесні і цвіте все літо. А якого кольору квіти кульбаби? Так, спочатку вони жовті, а потім? А потім квітки кульбаби перетворюються на пухнасті білі насінинки. На що ж схожа кульбаба? Які слова в скоромовці тобі було важко промовляти? А які звуки найчастіше трапляються в цій скоромовці? А чи знаєш ти, як по-іншому називають квіти кульбаби? Кульбаба або молочник, купава, бабка, маївка. Адже квітнути кульбаба починає саме в травні, в маї. Баба Куля – це також назва відомої нам кульбабки.
Ну а тепер подивись уважно, що з'явилося у нас на малюнку. Назва наступної скоромовки «Горох спочить на грядку ліг». Уяви себе зараз частинкою цього малюнку. Ким ти себе зараз уявляєш? Кого і що ти бачиш навколо? А який запах ти відчуваєш? Що ти відчуваєш зараз в малюнку? Горох спочить на грядку ліг. Горох спочить на грядку ліг. І як його багато! Годиться глянуть, чи достиг, говорять голуб'ята. Чудова скоромовка, яку написала Богдана Бойко. Тож постав відео на паузу та прочитай цю скоромовку в своєму букварику. Спочатку читай повільно, чітко промовляючи всі звуки. А потім потренуйся читати її швидко. Давай пограємо. Гра «Так чи ні?». Скоромовки – це жартівливі вірші. Так чи ні? Так. Скоромовки – це жартівливі речення. Так чи ні? Так. Скоромовки потрібно промовляти повільно. Так чи ні? Ні. Скоромовки потрібно промовляти швидко. Звісно, так. Час під... підсумувати наш урок. Так чи ні? Нам все вдалося. Чи у тебе виникали труднощі? А можливо, тобі нічого не вдалося? Яка ти кульбабка? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за цей урок, за твої старання на уроці і за твою увагу. Не забувай читати щодня, тренувати своє читання. А я прощаюсь з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!